Отже, після встановлення додатку на смартфон або на комп'ютер ми його запускаємо. Ось таким з'являється.
Ласкаво просимо.
У випадку, якщо у вас перший запуск, то обов'язково буде запропоновано встановлення певної мови. Якщо це буде англійська або якась інша, а вам потрібна українська, то потім внизу бачимо на екрані у нас є такий блакитний кружечок з ключиком гайковим. Ми на нього натискаємо і можемо у налаштуваннях, ось бачите, в самій горі обрати необхідну нам мову. Українська буде друга знизу. <clears throat> Натискаємо прапорець і ще раз прапорець, і ми можемо працювати. Що ми будемо робити з вами сьогодні? Сьогодні ми вивчаємо з вами тему алгоритми і команди. Відповідно, нам потрібно обрати пінгвінчика і знайти там, де є пінгвінчик, знайти у нас є програма, тут додаток, кодування шляху. Натискаємо на кодування шляху.
Скористайтеся стрілочками для пересування Тукса уздовж шляху і досягнення цілі.
Тобто обов'язково, якщо буде вімкнений звук, ви будете чути ось такі інструкції. Також, якщо ви забули, що саме треба робити, можна натиснути на зелений кружечок внизу зі знаком питання і прочитати, знову ж таки, інструкцію настанови і керування, яким чином виконувати. Далі, що ми робимо? Ми намагаємося запрограмувати нашого Тукса, цього пінгвінчика звуть в даній програмі Тукс, і спрямувати його до прапорця. Натискаємо стрілочка вниз, далі у нас має бути стрілочка праворуч, знову вниз, вниз, ліворуч, вниз, ліворуч, вниз.
Неперевершено.
І таким чином ми добираємось до нашого прапорця. Таких завдань, якщо ви подивитесь, їх <clears throat> декілька, їх 7, да? І кожного разу ці завдання будуть ускладнюватись, і таким чином ви відпрацюєте на цьому уроці навичку керування певним виконавцем, надання йому чітких і правильних команд для того, щоб досягнути результату, тобто дійти до прапорця. Дякую за увагу. Будь ласка, виконуйте. У особистих коментарях напишіть мені, скільки вправ вам вдалося пройти, і якщо були труднощі, то вкажіть, будь ласка, в чому були ці труднощі.